Тим часом новообраний президент США Дональд Трамп прагнутиме завершити російсько-українську війну, проте конкретних планів він не розкриває. Трамп не може поступитися Володимиру Путіну, оскільки такий крок, крок став би сигналом для агресорки, що можна нападати на інші країни, зокрема і на країни НАТО. Ну, принаймні так пише видання «Telegraph». Нагадаю, що під час своєї передвиборчої кампанії Дональд Трамп заявив, хоче зупинити кровопролиття в Україні і пообіцяв це зробити за двадцять чотири години. Ці слова Трамп повторював неодноразово, уточнюючи, що його план залежить від зустрічей з Путіним і президентом України Володимиром Зеленським. Україна покінчила з енергошантажем Р Ф в Європі, але є нові проблеми. Про це на тижні писали західні медіа. Зокрема, Нью-Йорк Таймс і Блумберг зазначили, зупинка Україною транзиту газу з Р Ф без сумнівів вплине на здатність Москви фінансувати війну і використовувати енергію як важіль впливу на Європу. Водночас це рішення несе небезпеку для самої України. Українська газотранспортна мережа – одна з найбільших в світі, і наразі вона уникла масованих атак ракетами та дронами, бо через неї російський газ йшов у Європу. Тепер жодних стримувальних факторів для агресорки немає. Отже, після зупинки транзиту російського газу об'єкти Ге Те Ес можуть стати новою ціллю Кремля, як це вже сталося з об'єктами енергосистеми. Якщо це відбудеться, подача опалення в будинки по всій Україні в зимовий період може бути під загрозою. Це пишуть іноземні два видання, додаю ще раз. Окрім цього, через саме зупинку транзиту тарифи на транспортування газу в Україні з першого січня зросли одразу вчетверо. Поки що це стосується винятково промислових споживачів, адже, нагадаю, з двадцять другого року в Україні діє мораторій на підвищення цін на газ та опалення для населення. А отже, вартість газу, гарячої води та опалення не зміняться. Водночас, як запевняють експерти, підняття ціни за транспортування газу для промисловості все одно позначиться на кишенях українців. Нові тарифи підприємці просто закладуть в кінцеву ціну своєї продукції. Про це, зокрема, говорить експерт Інституту енергетичних стратегій Юрій Корольчук.